Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже модний десерт моті або мочі, як його ще називають. В нас буде шоколадно-рисове тісто, шоколадна начинка та вишневий конфітюр. Почнемо приготування з ягідної начинки. Нам знадобиться вишневе пюре, пектин ен аш та цукор. Пектин змішуємо з цукром, обов'язково використовуємо пектин ен аш, тому що його можна заморожувати та розморожувати. Також дуже важливо є те, що пектин обов'язково треба змішати з цукром і тільки тоді всипати його у ягідне пюре, бо інакше він не спрацює. Вишневе пюре у мене в кастрюльці з товстим дном. Я ставлю на вогонь. Дуже важливо, щоб температура пюре була не вище, ніж сорок градусів. І одразу всипаю цукор з пектином, помішуючи. Якщо ви введете пектин з цукром, коли температура пюре буде вище, ніж сорок градусів, пектин просто не спрацює і у вас пюре не загусне. Помішую до загустіння. Ось так виглядає правильно зварене пюре на пектині, коли воно охолонуло. Одразу перекладаю таке пюре у кондитерський мішок, щоб нам було зручніше з ним потім працювати. Таке пюре можна заморожувати та розморожувати по декілька разів і йому нічого не буде. Приготуємо шоколадний крем маскарпоне. Нам знадобиться шоколад та сир маскарпоне. Шоколад я використовую молочний. Шоколад необхідно розтопити у мікрохвильовій печі імпульсами по п'ять-сім секунд або на паровій бані. Нам потрібно, щоб він охолонув до кімнатної температури, тобто залишаємо його на столі і періодично помішуємо. Коли шоколад охолонув, тобто його температура не вища, ніж тридцять п'ять градусів, додаємо його до сиру маскарпоне і одразу збиваємо на середніх обертах міксера. Довго взбивати не потрібно, бо наша задача не взбити крем, а просто його перемішати. Це можна зробити навіть силіконовою лопаткою або вінчиком. Я взагалі не раджу вам крем маскарпоне довго взбивати. Як тільки ви бачите, що крем об'єднався, всі інгредієнти, залишайте і не взбивайте, бо його можна дуже легко перевзбити. Ось такий гарний та дуже смачний шоколадний крем маскарпоне. Щоб з ним було зручніше працювати, викладаємо його у кондитерський мішок. Далі я беру полусфери, силіконову форму, діаметр цих полусфер чотири з половиною сантиметра.
Заповнюю кожну полусферу приблизно наполовину. Далі я беру нашу ягідну начинку, відрізаємо кінчик у кондитерського мішка і дуже обережно відсаджуємо ягідну начинку ось так всередину. Звісно, можна заздалегідь взяти ще одну силіконову форму з полусферами діаметром приблизно сантиметр або півтора і відсадити в ній ці ягідні полусфери та заморозити. Але я вже звикла працювати так. Тому я використовую саме такий варіант. Все роблю в одній силіконовій формі і не треба покупати іншу силіконову форму. Зверху покриваю другим слоєм шоколадного крему маскарпоне, шпателем рівненько розрівнюю та знімаю залишки крему. І відправляємо у морозильну камеру приблизно на чотири години. Приготуємо шоколадно-рисове тісто моті. Мені знадобиться спеціальне клейке рисове борошно, цукрова пудра, кукурудзяний крохмаль, какао, олія та вода. Холодну воду вливаємо в миску, додаємо рисове борошно і ретельно перемішуємо, замішуємо тісто вінчиком. В окремій ємкості нам необхідно змішати кукурудзяний крохмаль та цукрову пудру. Туди ж я додаю і какао. Какао обов'язково треба просіяти через сито, щоб не було комочків. Або є інший варіант. Ви змішуєте всі інгредієнти в ємкості, тобто цукрову пудру, какао і кукурудзяний крохмаль, а потім все разом просіюєте вже у тісто і всипаєте. Продовжуємо замішувати шоколадне рисове тісто для моті. Далі я таке тісто накриваю харчовою плівкою, роблю невеличкий отвір і відправляю у мікрохвильову піч приблизно на дві-дві з половиною хвилинки. Звісно, час залежить від потужності вашої мікрохвильової печі, але в середньому це дві-дві з половиною хвилини. Ось так виглядає тісто, коли воно готово, але з ним наразі працювати не можна, воно має повністю-повністю охолонути. Але поки ще тісто гаряче, я додаю олію без запаху і вимішую його ложкою. Також можна зробити іншим шляхом. Можна додати олію ще у холодну воду і одразу з олією замішувати тісто. Але я замітила різницю, що коли олію ми додаємо після приготування тіста, то тісто більш ніжне виходить, тому я роблю саме так.
Одразу хочу попередити, що це тісто дуже липке. Поверхню, на якій ви будете працювати та розкачувати тісто, потрібно обов'язково присипати кукурудзяним крохмалем. Моє тісто повністю охолонуло, зараз я його трошечки вимішую і буду розкачувати скалкою. Якщо ви бачите, що тісто дуже сильно липне до поверхні або до рук, трошечки присипайте крохмалем. Не бійтесь, що кукурудзяний крохмаль якось вплине на смак, він зовсім не відчувається. Формувати тістечка я буду у силіконовій формі діаметром п'ять сантиметрів. Кожну полусферу я припиляю кукурудзяним крохмалем. Товщина розкачаного тіста має бути приблизно півтора-два міліметра. Вирізати буду кондитерським кільцем, діаметр вісім сантиметрів. Також можна використовувати звичайну вирубку для приготування печива або якийсь широкий стакан. Залишки тіста прибираємо, потім будемо знов їх розкачувати. Далі беремо тісто, викладаємо у полусферу. Далі беремо нашу шоколадну начинку, де шоколадний крем маскарпоне з вишневою начинкою. І дуже-дуже обережно викладаємо в тісто. Тобто в саме тісто, яке знаходиться у силіконовій формі діаметром п'ять сантиметрів. Ось так. І дуже-дуже обережно защіпляємо тісто. Намагайтеся тісто дуже сильно не тягнути, щоб воно не порвалося. Залишки тіста ми кондитерськими ножицями відрізаємо. Таким чином формуємо усі тістечка. Замість вишневої начинки ви можете використовувати любу іншу ягоду, наприклад, малину. Малина також дуже гарно смакує з шоколадом. Якщо ви бачите, що дно тістечка якесь нерівне, то ви можете спокійно пальчиками його вирівнювати. Макаєте пальчики в кукурудзяний крохмаль і ось таким чином підрівнюєте все. І покажу вам другий варіант формування такого тістечка, якщо у вас немає другої силіконової форми. Просто розкачуєте тісто на поверхні, викладаєте шоколадну начинку і ось таким чином защіплюєте тісто. Звісно, воно не буде таким рівним, як при використанні силіконової форми, але якщо ви хочете зробити такі тістечка для себе, для своєї родини, то можете спробувати приготувати так. Залишки кукурудзяного крохмалю обережно потрібно струсити за допомогою пензлика.
Ну і, звісно, покажу вам, як таке тістечко виглядає зсередини. Це зараз дуже популярне, його продають у всіх кондитерських, і я впевнена, що кожен з вас хотів спробувати сам його приготувати.